Чарівна різдвяна історія для тих, хто продовжує вірити, що дива в цю казкову ніч трапляються. Що робити, якщо напередодні свята твоя улюблена бабуся захворіла? Малюк Бумлинчик вирішив, що сам дістане ліки, які допоможуть бабу одужати. Чи допоможе хлопчику відомий у містечку аптекар, що готує ліки та настої від різних хвороб, або ж єдина надія малюка добрий домовик Довгохвіст, що живе у темному сирому підвалі? І чому Бумлинчик більше всього на світі боїться таємничої комори у бабусиному будинку? Та де насправді зберігаються чарівні ліки, що можуть допомогти бабусі? Дізнаємося разом, подивившись святкову різдвяну та новорічну історію «Малюк Бумлинчик та ліки для бабу». Проводьте зимові свята із користю разом із МамаБук. Дивіться затишні веселі казки та розвиваючі мультики на нашому ютуб-каналі.